Українці дедалі частіше вибирають цифрові сервіси у смартфоні замість поїздок до установ і черг. Документи з «Дія підписом» мають таку ж юридичну силу, як і підписані вручну. Наразі «Дія підписом» скористалися тридцять мільйонів разів. «Дія підпис» – зручний інструмент для підписання електронних документів або авторизацій. В його основі лежить унікальна технологія – це штучний інтелект, який порівнює ваше обличчя з фото на документах. Це не тільки зручно, але ще й безпечно. Ніхто не зможе скористатися вашим підписом.
Також уряд ухвалив постанову щодо реєстрації шлюбів онлайн. Українці зможуть одружуватися по відеозв'язку застосунку «Дія». Про це повідомив віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у своєму телеграмі. Я її зацитую. Це буде прорив у сфері державних послуг, такого немає ніде у світі. Швидко, як у Лас-Вегасі, зручно і просто, як і усе інше в Дії, написав міністр. Про це, а також про інші сервіси у застосунку та на порталі «Дія» далі говоримо із Іриною Заболотною, керівницею команди впровадження «Дії» в Мінцифрі. Пані Ірино, вечір добрий, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Вітаю вас.
Отож, одруження через Дію наробило дуже багато шуму у соцмережах, кожен ділиться, хтось уже, можливо, планує. Питання до вас. Чи вже відомо, коли ось ця послуга одруження через Дію по відео буде доступною? І як взагалі відбувається алгоритм реєстрації? Тому що як це прийти в е, ЗАГС, почекати місяць, може передумати або додумати, ми знаємо, як буде через Дію.
І рушнички треба брати, коли по відео включаються?
<laughs>
Все, що треба, можна брати з собою, буде відеозв'язок. Коли ми плануємо запустити цю послугу, постанова була прийнята декілька днів назад, і ми вже взяли її в роботу. Інформацію про те, коли на саме буде вже запуск чи бета-тестування послуги, ви слідкуйте за нашими каналами та за новинами, які ми публікуємо, як це буде відбуватися. В першу чергу люди, які мають бажання, пара, яка має бажання подати заяву про реєстрацію шлюб, мають подати цю заяву через застосунок «Дія». Кожен через свою, через свій застосунок подає цю заяву. Максимальна кількість інформації буде підтягуватись з реєстру, тому що в «Дії» все зручно і швидко. Потрібно буде обрати дату та час проведення відеоконференції. Наступний етап, після того, як дві сторони заповнили заяви, кожен зі своєї сторони, в визначений день та час буде відбуватися відеозв'язок з реєстратором з ДРАЦС, який проведе саме цю момент церемонії, де можна і рушники, і голуби. Головне, щоб нареченим було комфортно і вони сказали свої заповітні «так». Наступний етап, після того, як пройде церемонія, вони отримають, підпишуть свої заяви і про те, що вони реєструють шлюб дія підписом, та зможуть отримати документ, який підтверджує факт реєстрації шлюбу. Інформація про це буде внесена до реєстру, і це так само, як піти пішки в саме офлайн і оформити свої відносини, те ж саме і онлайн, зручно, з відео, навіть в різних країнах, містах, чи хтось вдома, а хтось в офісі.
Кілька уточнень. Перше, чи потрібно буде місяць чекати, як от я, до прикладу, чекала?
Це буде передбачено нормативно, там можна буде вибрати швидше. Взагалі у нас навіть є шлюб за день, який передбачається законодавством, проте це в офлайні, і така можливість навіть зараз є. Тому не тільки в Дії, навіть в інакші способи можна це зробити швидше. Крім того, у нас на порталі «Дія» є можливість подати заяву про шлюб, і там можна обрати скорочений термін. Тому ми вже навіть це цифровізували, і е, можна подати таку заяву і вибрати час раніше, ніж через місяць.
Друге уточнення про зміну прізвища. Я коли міняла прізвище, оце пройшла сім кіл пекла, знаєте, поки зміниш це прізвище, потім документи я загубила і знов ходила по тих колах. Чи буде в Дії, наприклад, там автоматично одразу змінене прізвище в електронних документах, як це буде відбуватись?
Уляна, це чудова ідея, я вас повністю розумію. Проте на даний момент ми запускаємо саме послугу з реєстрації шлюбу. Заміна прізвищ – це трошечки інакша послуга. Я розумію, чому всі жінки хочуть цю послугу, проте зараз ми будемо цифровізувати шлюб.
Не завжди жінки, інколи й чоловіки хочуть, давайте відверто.
Так, звісно.
Ну і ми маємо тепер подання заяви через Дію, ми маємо шлюб за добу, так, ми маємо вже тепер, ну, очікуємо вже впровадження, але маємо вже точний шлях того, що буде одруження по відео, а розлучення буде в Дії?
Поки в планах у нас такого немає, проте ми завжди слухаємо.
Ну, правильно, бо нема чого українцям розлучатися.
Напевно, напевно, кожен має право вирішувати самостійно, проте на даний момент більше запит про одруження.
Це дуже добре, хай українці одружуються, нас стає більше, і це, знаєте, символ перемоги.
Народжують дітей, а потім діти перед тим, як закінчити школу, повинні скласти національний мультитест. І тут починаються пригоди вже в дітей. Треба на нього якось зареєструватися, але і тут не обійшлося без допомоги Дії. Як це можна зробити з допомогою порталу і застосунку?
Тут важливий момент, про який я хочу зазначити. Реєстрація учнів чи майбутніх абітурієнтів відбувається на порталі ен ем те. Це портал, який був розроблений у ЦОЯО, це Український центр оцінки якості освіти. Дія допомогла спростити саме процес реєстрації на тестування та процес для того, щоб абітурієнтам або ну, учням було легше залогінитись саме на портал. Перше, це допомогою Дії майбутні студенти можуть поширити свої документи з Дії. Це паспорт або ай ді-картку. А що це дає? Це дає швидкість, тому що поля заповнюються автоматично, плюс не потрібно робити скан-копії. Тому це було як перший етап, який ми запровадили, і одразу запровадили другий етап. Наступні моменти, коли е, користувачі порталу ен ем те хочуть залогінитись до себе в кабінет, вони можуть використати Дія підпис, і це набагато швидше і зручніше для того, щоб мати доступ до інформації, які розміщують на цьому, в цьому кабінеті ен ем те. Тому ми пропрацювали з ними цих два сценарії інтеграції. Якщо у когось є теж зацікавленість це інтегрувати, якраз моя команда цим займається, і ми завжди публікуємо наші контакти та як це зробити швидко та зручно.
Ну і ще одна історія, яка теж стосується освіти, це освітні документи в застосунку «Дія». Так, той, хто обновив свій застосунок, побачив, що там вже з'явилися документи про освіту, але не всі ці документи в себе там побачили. Хто міг їх не отримати?
Є основний момент, хто взагалі бачить документи в Дії, свої освітні документи в Дії. В першу чергу вони повинні бути внесені до єдиного реєстру, який містить в собі інформацію про освітні документи. Це ЄДЕБО. Якраз спільно з МОНом ми його збагачували, і на даний момент, якщо документ був виданий після двохтисячних років, і у особи є податковий номер, вона може отримати документ в Дії. Він їй підтягнеться автоматично, не потрібно ні не робити ніяких запитів чи користуватися якимись сервісами. Воно відображується поруч там з паспортом чи техпаспортом людини. Проте, якщо е, користувач Дії побачив, що його документ не підтягнуло, в першу чергу потрібно перевірити, чи взагалі цей документ є в реєстрі ЄДЕБО. Другий момент, якщо він там є, проте він не підтягнувся, звернутися до свого навчального закладу та попросити перевірити, чи немає там певних помарок чи там помилок, коли заповнювали інформацію про цей документ. Тому ось такий дієвий механізм, як це перевірити, він діє, і в нас вже понад десять мільйонів освітніх документів підтягнулося користувачам в Дію.
Ну і вони абсолютно не мають різницю між паперовими і тими, що в Дії. Так, це так само, як і з паспортом, так само, як і з водійськими правами.
Так, вірно, це наші цифрові документи мають ту саму юридичну силу, як і паперові. Звісно, кожен документ, який ми запускаємо, робимо з такою ж юридичною силою, і це дозволяє людям користуватися ними, шерити документи, показувати їх. І це такий важливий наш крок до цифровізації нашої держави.
Ну, ми завжди з нетерпінням чекаємо оновлення Дії, так, появи і нових послуг на порталі та у застосунку. Ну і раді, коли ви маєте можливість до нас доєднатися і про них детально розповісти нашим глядачам.
Дякую.
Дякуємо вам. І в цій частині головного за день говорили ми про нововведення у застосунку та на порталі Дія із Іриною Заболотною, керівницею команди впровадження Дії у Мінцифрі.